Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я вам розкажу та покажу найсмачніший рецепт печінкового торту. Цей торт виходить дуже смачний. А ще покажу, як його ось так дуже гарно презентувати, подати.
Тому що ця страва вже починає входити до класики святкових страв. А якщо його гарно подати та прикрасити, то він ще буде зіркою святкового столу. Цим рецептом страва виходить вишукана ззовні і дуже апетитна та смачна всередині. Подивіться, яка краса. Ну що ж, готуємо?
А допоки розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатись на канал, покласти вподобайку та залишити коментар. Перш за все, нам необхідно зробити тісто на млинці. Я буду робити в ось такому шейкері від комбайна. Ви можете використовувати техніку, яка вам подобається, чи занурювальний блендер, все підійде. Чому я використовую такий шейкер? Тому що я закидую все в одну ємність, перебиваю і тісто готове. Отож, сюди додаємо сімсот грамів печінки, я використовую курячу. Попередньо перед цим її помила та за допомогою паперового рушника забрала зайву вологу. До печінки додаємо два яйця. Сюди ж додаємо сто мілілітрів молока та двісті грамів борошна. Борошно використовую звичайне вищого гатунку. Звісно ж, трішечки чорного меленого перцю, а також сіль. Сіль та перець додаємо за смаком. Проте дивіться обережно, щоб не пересолити млинці, тому що у нас буде ще майонез, який досить солоний. Миску, в якій була печінка, я не мию, залишаю, тому що сюди я далі перелью тісто, а сам шейкер з інгредієнтами накриваю кришкою та будемо збивати. Відправляю на комбайн. Ось так вмикаю та перебиваю. Далі готове тісто переливаю в миску. Звідси мені буде зручніше його набирати, щоб формувати млинці. Ось таке печінкове тісто повинно утворитися. Звісно, якщо ви любите більш структуроване тісто, тобто щоб потраплялися шматочки печінки, тоді краще зробити це через м'ясорубку, тобто перемолоти печінку, далі додати всі інгредієнти та замісити за допомогою вінчика чи ложки, до прикладу. Вмикаю сковорідку, щоб вона розігрілася. Вогонь роблю трішечки менше, ніж середній. А далі набираємо тісто і розподіляємо по сковорідці. Намагаємося зробити рівномірний прошарок, для того, щоб торт в кінці вийшов рівний по товщині. Та випікаємо приблизно по три-чотири хвилини з кожного боку. Як тільки бачимо, що кінці почали відходити, Обережним рухом перевертаємо. Можна так, <laughs> якщо вийде, якщо ні, тоді за допомогою лопатки. І підсмажимо ще з другого боку. Та знімаю готовий млинець. Ось так. Так продовжую з усім тістом. Таких вісім млинців діаметром двадцять вісім сантиметрів у мене вийшли. Відкладаю в бік, щоб вони трішечки охололи. А далі беремо для начинки та декору овочі, а саме триста грамів моркви та триста грамів цибулі. двісті, по двісті грамів кожних овочів піде в начинку і по сто грамів на декор. Отож, моркву необхідно натерти на грубій терці. Цибулю нарізаємо дрібним кубиком. Можна нарізати дрібним кубиком, можна також напівкільцями. Чому я нарізаю кубиком? Тому що при розрізі торту далі ці, ця цибуля не буде тягнути розріз, буде легше розрізати. Та складаємо до окремої ємності. Можна також скористатися технікою, до прикладу, блендером. В блендері подрібнити всю цибулю. Після того, як всю цибулю нарізала дрібно, будемо терти моркву. Краще терти на грубій терці. А далі нам необхідно зробити засмажку, якою ми далі будемо начинювати наш торт. Тобто це буде наша начинка. На суху пательню наливаю рослинну олію, я використовую соняшникову. Наливаю досить багато, тому що у нас багато овочів. Та розігріваю. Викладаю до пательні цибулю. Періодично помішую для того, щоб цибуля просмажилася рівномірно. Смажимо до ось такого золотавого кольору та знімаємо. Та таким самим методом підсмажуємо моркву. Багато олії до моркви не додаю, тому що далі ці всі інгредієнти змішаю та буду просмажувати одночасно. Для того, щоб морква була більш м'якою та ніжною, накриваємо зверху кришкою. Та моркву також періодично помішуємо. Смажимо моркву до м'якого стану. Бачимо, якщо морква дуже суха, тому що не завжди є соковита морква, можна додати трішечки води, для того, щоб вона не підгоріла, проте протушковувалась. Додаємо по дві столові ложки і тушкуємо далі до м'якого стану. На даному етапі, коли морква практично готова, повертаємо сюди цибулю і об'єднуємо всі смаки одразу. Тому не доливаю багато олії до моркви, тому що ось повертаю цю цибулю, в якій ще є олія. Також, якщо полюбляєте гриби, можна додати гриби до цієї засмажки. Також буде смачно. І коли морква повністю м'яка просмажилась, наша засмажка готова. А далі перекладаю засмажку на тарілку для того, щоб вона трішечки охолола. І допоки охолоджується засмажка, буду робити майонез. І після того, як всі інгредієнти готові, до речі, я також зробила майонез. Як зробити смачний, домашній, універсальний та ідеальний по збалансований по смаку майонез, відео в мене є на каналі. Ось тут залишу посилання, побачите, як я роблю майонез, який використовую для майбутніх страв своїх. Збирати я буду на тарілці в розсувному кільці. Звісно, цей крок не обов'язковий, ви можете його пропустити і збирати просто як вам подобається. Тобто, до прикладу, збирати, просто перемащувати млинці. Далі на дно, де буде фіксуватися мій торт, викладаю трішечки майонезу. Збираємо все по принципу класичного торту. До речі, млинці я підрізала за допомогою ось цього кільця, для того, щоб млинці помістились мені у форму. Покладу форму і далі викладаю один млинець, вирівнюю по дну. Так в мене буде гарний і охайний вигляд. До речі, майонез можна використовувати, можна використати просто майонез, а можна зробити крем, тобто майонез з сиром Філадельфією.
Ще дуже смачно до майонезу додати чесник.
Покажу вам класичну варіацію цього торту, проте з Філадельфією також дуже смачно. Розподіляємо майонез тоненьким прошарком по, е, по всій площині млинця. З такою подачею, як я вам покажу сьогодні, кожен святковий стіл буде виглядати дуже ефектно, тому що ми зробимо справжню королівську подачу з ефектним гарним виглядом. Далі беру начинку, частину, приблизно сімдесят грамів, викладаю зверху на майонез та також розподіляю рівномірно. Чим рівномірніше ми розподілимо нашу начинку між прошарками, тим гарніший розріз буде і гарніший вигляд у нашого торту буде в кінці. Далі викладаю наступний млинець. Всередині кільце я простелила ацетатною плівкою, так мені потім буде легше знімати кільце і змащувати торт з боків. Якщо зробити крем на основі майонезу та крем-чизу, тоді можна додати ось цього крему всередину трішечки більше, і розріз, тобто торт всередині в розрізі буде виглядати набагато гарніше. І так збираю торт до самого верху. І останній млинець зверху. Я розпочинаю декорувати. В центрі викладаю ось таку, у мене ось така ємність для фондану, проте можна взяти і будь-яку склянку чи формочку, кільце для вирізання. І викладаю ось цю засмажку, яка залишилась. Розрівнюю за допомогою лопатки. Ось так. Ну і останнім етапом у нас буде це декор. До початку в чаші блендера я змішую крекери. Крекер можете брати будь-який, який вам подобається. Я викладаю крекер та перетворюю його в крихту. Достану ось такої крихти. І цією крихтою ми будемо посипати наш торт. Рівненький та презентабельний. Знімаємо стрічку.
За допомогою шпателя трішечки підрівняю з боків, щоб гарно виглядало. Обов'язково тарілку необхідно підтерти, тому що далі крихта може прилипнути до ось цього жиру чи майонезу, який залишиться на тарілці. Робимо нашу презентацію максимально охайною. Для того, щоб торт мав охайніший вигляд з боків, я змастила тонесеньким прошарком крем-чізу. Можна майонезом, можна крем-чізом. Тоді торт буде мати охайніший вигляд, не буде вибиватися дуже з кольору ось ті коржі коричневі. Проте це не обов'язково, звісно ж. Далі я беру тарілку, над якою буду посипати з боків. В руку викладаю трішечки ось цієї крихти і ось такими рухами обсипаю весь торт. Зверху роблю ось такі розетки з крем-чізу. Звісно, можна залишити просто отвір, для того, щоб було видно, що це таке. А також додам мікрогрін. До речі, як виростити мікрогрін в домашніх умовах, відео в мене також є на каналі. Ось тут залишу посилання, подивіться, як вирощую мікрогрін в домашніх умовах. І додам пелюсточки волошки, сухої волошки. Ось так. І трішечки мікрогріну. Ось так. Та ось такий ніжний, гарний святковий торт виходить. А зараз розріжемо, я покажу вам, який він всередині. Добре прорізаємо, щоб нічого не тягнулося. Ви тільки подивіться на цю красу. Багато начинки, тонесенькі коржі і ефектна подача. Дуже гарно. Ви тільки подивіться. Це просто вау, як гарно. А зараз куштую. Ммм. До речі, дуже рекомендую до майонезу додати часник. Перед тим, як змащувати, додайте обов'язково часник. Боже, як це смачно! А я надіюсь, моє відео було для вас корисним. Дякую вам за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!